Абсолютно корупційно.
Корупційний скандал у
Саме корупції.
Корупційного злочину.
Доброго дня. Мені порекомендували вас як одного з найкращих спеціалістів по вирішенню деяких делікатних питань.
Як я розумію, питання стосується проходження військової служби.
Я б хотів, щоб це питання вирішилося якнайшвидше.
Добре, але ви повинні розуміти, що
Так, це взагалі не складе для мене жодної проблеми.
I am a human being capable of doing terrible
Да.
Пане майор, дозвольте.
Заходь. Сідайте.
Пане майор, розумієте, у нас виникло невеличке непорозуміння. Є одна людина, яка не народжена для війни, і я думаю, ви нам допоможете з цим питанням.
Не народжена? Пані, без 5 хвилин лейтенант, я думаю, варто покурити.
Пане майор, я ж не курю.
То варто починати.
Слухаюсь.
Я вас слухаю.
Розумієте, людина спокійно живе, добре заробляє, і вона готова зробити невеличкий внесок у нашу, ні, у вашу діяльність. Невеличкий, ну, приблизно на стільки.
Корупція. Слово, мабуть, яке у кожного українця асоціюється із нашими найтемнішими та найскладнішими часами. З часами, коли наша держава потребувала розвитку, а люди безжально її розкрадали. І в даний час, в час повномасштабного вторгнення, в час війни ще й з 2014 року, кожен українець задумується, як можна про це думати, як можна брати гроші за те, щоб відмазатись і не піти захищати рідну батьківщину. Батьківщину, яка тебе годувала, яка тебе захищала протягом твого життя, яка дала тобі це життя. Мабуть, це питання назавжди лишиться найбільшою проблемою в нашій державі.
Але кожному слід пам'ятати, що корупція, вона не є нескінченною. Наш священний обов'язок кожного українця — боротися з нею, не боятися і пам'ятати, що боротьба із корупцією — це першочергове завдання для того, щоб забезпечити злагоду та нормальне життя у нашій країні. Боріться проти корупції, оскільки разом ми сила, сила у нашій єдності. Разом проти корупції. Твоє бачення має значення.